Кататися на лижах влітку в Піренеях. Чому б і ні? Цілком можливо. Вперше за всю історію свого існування ця лижна станція у французьких Піренеях працюватиме на вихідних. Хоча цього року, як завжди, вона закрилась для відвідувачів першого квітня. Низькі зовсім невесняні температури дозволили зберегти снігову ковдру, що вкрила станцію ще взимку. Цього дня, наприклад, стовпчик термометра тут завмер на плюс одному.
La neige est bonne.
Гарний сніжок.
Ah, superbe, excellent.
Дуже гарний, чудовий, такий, як наприкінці лютого.
Comme en fin de saison au mois d'avril, au mois de février, là, parfait.
Західна Європа цього року не відчула справжньої весни. Температури у березні, квітні і травні були не такими, як зазвичай. Холодно і несонячно на півдні Франції. Вихід один – адаптуватись, що й робить власник цього магазину.
Normalement, à cette époque-ci, on a rejoint la plaine roussillonnaise.
Зазвичай у цей період ми повертаємося у долину. Я працюю з фруктами – персики, нектарин.
Et moi, personnellement, je travaille dans les fruits, les pêches nectarines.
Однак з фруктами цього року мусимо зачекати. Лижний сезон триває.
Les fruits, c'est retardé. Et la saison de ski continue. Bon, voilà.
Вгорі сніг, а ось що відбувається у низині – повені, затоплені містечка. Західній Європі цієї весни дощів не бракувало, якраз навпаки. Тут, в центральній Німеччині, ґрунт просто був не в змозі увібрати в себе ті проливні дощі, що майже невпинно йшли. І ось що з цього вийшло. На додаток науковці попереджають про ризик зсуву ґрунтів.
Ja, wir haben zwar jetzt Hochwasser, aber der Hangabrutsch hier hat direkt mit dem Hochwasser nichts zu tun.
Рівень води у річках піднявся, однак не у цьому причина ґрунтових зсувів. Їх спричинили проливні дощі, що йшли упродовж останніх днів.
Der Hangabrutsch ist verursacht durch die Tagen lang schweren Regenfälle, siebzig Liter pro Quadratmeter, das verkraftet kaum ein Steilhang.
Ніщо не здатне увібрати в себе сімдесят літрів води на квадратний метр. Що викликало такі примхи у природи, відповідає Корантен Фурно, метеоролог з Королівського метеорологічного інституту в Бельгії.
On a une zone de basse pression qui s'est développée sur l'Europe euh, centrale et cette zone de basse pression a favorisé des descentes d'air froid en provenance du pôle.
В центральній частині Європи сформувалась зона низького тиску. Вона спричинила просування холодного повітря у напрямку Північного полюсу. Це пояснює прохолодну погоду. Оскільки пориви вітру циркулюють у напрямку протилежному руху годинника довкола цієї зони низького тиску, зосередженої над європейською частиною, то це штовхає тепле повітря, що прямує з Африки у бік півночі Скандинавії, Лапландії.
Et donc, comme les courants tournent dans le sens euh, anti-horloger autour de cette zone de basse pression centrée sur l'Europe, ça favorise en fait la montée plus chaud, d'air plus doux en provenance de l'Afrique vers euh, le nord de la Scandinavie, Laponie.
Ми навіть зареєстрували рекордну температуру двадцять дев'ять градусів, що на десять градусів вище за сезонну.
On a même enregistré un record récemment de vingt-neuf degrés, donc plus de moyenne de l'année
Дійсно, у Лапландію літо прийшло раніше, ніж очікувалось. Ці кадри зняті тридцятого травня у фінляндському місті Рованіємі, неподалік полярно-арктичного кола. Купатися можна без страху, температура води – вісімнадцять градусів. А ось Лулео на півночі Швеції за двісті кілометрів від південної частини полярно-арктичного кола. Такого тут не бачили давно. Пляжний сезон у розпалі.
Jag sitter och njuter naturligtvis.
Ось сиджу я тут на терасі, насолоджуюсь собі, купаюсь. Ой, як чудово! Трохи так посидіти, а потім поплавати. Це робить життя приємним. Воно приємне тут, у нас. Не треба нікуди їхати, адже прекрасне маємо поряд. Якщо цій громадянці сонце і тепло приносять радість, то тваринам, як цьому оленю, незвична погода додає лише неприємностей. Ще місяць тому тут стояв сніг, і тепле густе хутро його зігрівало. Тепер воно змушує страждати бідну тварину.